Угорщина може втратити частину свого впливу в ЄС через послаблення портфелю у складі нової Єврокомісії. Про це йдеться у статті на сайті Politico. Вказується на те, що європейські лідери втомилися від суперечностей і перешкод, які створює уряд Угорщини та її представники в рішеннях стосовно допомоги Україні. Тому в найближчому майбутньому Орбана покарають, обмеживши вплив його держави на ухвалення міжнародних рішень.
Угорщина хоче зберегти роботу над розширенням Є С, яка має значний вплив через переговори щодо приєднання України до Союзу, але національні уряди не мають апетиту до того, щоб нинішній комісар Будапешта Олівер Варгеї чи будь-який інший угорець продовжував відігравати таку важливу роль.
Ще Варгеї звинувачують у підриві політики щодо держав-кандидатів на вступ до Є С, створюючи плутанину у нещодавньому протистоянні з Грузією стосовно засудження закону про іноагентів, який багато хто розглядає як спосіб для правлячої партії Тбілісі придушити опозиційні ЗМІ, активістів та громадської організації. Що ж, зараз долучаємо до розмови політолога Андрія Віргінського. Андрій, я радий вас вітати. Слава нації!
Доброго вечора.
Отже, Андрію, хочу вас спитати, чи справджується найбільший страх Орбана і він більше не буде потрібен Путіну у світлі ось цих подій і зміни у складі Єврокомісії?
Ну, я не думаю, що це найбільший страх Орбана, насправді. Ну, тому що це треба бути його особистим якимось психологом для того, щоб знати, які страхи його оволодівають. Угорщина залишається членом Європейського Союзу, а як наслідок при прийнятті рішень з питань зовнішньої політики, які приймаються на рівні Європейського Союзу, її голос залишається важливим і має рівно таку ж саму вагу, як і Франції, як і Німеччини, як і будь-якого іншого члена Європейського Союзу. І я, власне кажучи, не думаю, що Угорщина свою зовнішню і внутрішню політику, скажімо, скеровує чи реалізовує виключно в інтересах Путіна чи будь-якого іншого лідера. Бо з таким самим успіхом тиждень тому ми могли б з вами говорити про те, що Угорщина, розміщуючи завод з виробництва китайських автомобілів, реалізовує свою внутрішню політику в інтересах Китаю, чи приймаючи Сі Цзіньпіня, приймає, реалізовує її в інтересах Китаю. Вона займає центричну позицію, яка відповідає її інтересам. Робить це системно і робить це, судячи з усього, успішно, бо питання, які б стосувалися можливості її виключення зі складу Європейського Союзу, вони не розглядаються. Тому, ну, кожна країна відстоює свої інтереси тими інструментами, які в неї є. Україна свої інтереси в частині, допустимо, міжнародної дипломатії відстоює шляхом, скажімо, звернення до ціннісного світу про необхідність участі пана Байдена, допустимо, в конференції з питань безпеки в Швейцарії.
Угорщина свої інтереси відстоює тим, що блокує ті чи інші рішення на рівні Європейського Союзу і отримує послаблення чи санкцій, чи фінансову допомогу, яка для неї розблоковується. Тому в неї більше інструментів впливу на загальноєвропейську політику, і вона ці інструменти використовує в ті моменти, коли вона насправді потрібна. Тому, ну, я, я не готовий просто давати таку оцінку, яку ви пропонуєте.